Німеччина планує збільшувати бюджетні витрати в усіх сферах. Це пов'язано з економічним зростанням. Очікується, що у найближчі кілька років значно зросте ВВП країни. А податкові надходження до 2020 року збільшаться на 17%. Тож понад 138 мільярдів євро, це найбільша стаття витрат бюджету, підуть до Міністерства праці. На другому місці оборонний бюджет. Його зростання пояснюється, зокрема, необхідністю серйозно оновити озброєння Бундесверу, яке багато в чому вже застаріло. Тим більше Німеччина прагне сприяти вирішенню збройних конфліктів у світі та стати ключовим гравцем у забезпеченні глобальної безпеки. Крім того, Бундесвер буде командувати батальйоном НАТО, який розмістять у Литві. Втім, незважаючи на це, і наступного року витрати Німеччини на оборону будуть нижчими за 2% ВВП, на чому наполягають в НАТО. Значні кошти підуть і на біженців, зокрема на їхню інтеграцію. Подання бюджету певною мірою перетворилося на програмну промову Ангели Меркель. У ній канцлерка відстоювала свою міграційну політику, підкресливши, Німеччина залишається вірною своїм цінностям.
Deutschland ist wirtschaftlich stark.
Німеччина економічно сильна і стабільна. Незважаючи на всі проблеми, ми єдині. За часів глобалізації ми повинні орієнтуватися на основні цінності нашої країни, які зробили нас такими, якими ми є. Це свобода, безпека, віра в силу закону і солідарність. Німеччина залишиться Німеччиною з усім, що ми любимо і що для нас цінне.
Das ist Gerechtigkeit und das ist Solidarität.
Меркель також заявила, що кошти знадобляться і на повернення на батьківщину тих біженців, які не отримують права залишитися в Німеччині. Автори нового бюджету не виключають, що успішне економічне становище дозволить трохи знизити податки.